Доброго дня, діти! Вас вітає група «Дзвіночки». Запрошую на заняття з ознайомлення з предметним довкіллям. Новий рік, обережне поводження з ялинковими прикрасами. Доброго ранку, мої дорогі діти! Ви знаєте, яке свято наближається? Так, Новий рік. Новий рік – це час чудес, святкового настрою та казкової атмосфери. Це свято, яке з нетерпінням чекають і діти, і дорослі. Воно сповнене теплих родинних зустрічей, блиском ялинкових прикрас і запахом мандаринів. У кожному домі традиційно прикрашають ялинку – символ Нового року. Вона сяє яскравими вогниками, прикрашена різнокольоровими кульками, блискучим дощиком, зірками та іншими декоративними елементами. Діти, ялинкові прикраси бувають різні: скляні, пластикові або паперові. Давайте ближче роздивимось скляні прикраси. Погляньте, які гарні та блискучі скляні прикраси. А чи знаєте ви, що вони можуть бути небезпечними? Як ви гадаєте, з чого виготовляють скляні прикраси? Так, із скла. Скло – це матеріал, який легко розбивається. Якщо скляна прикраса впаде, вона може розлетітись на гострі уламки. Саме тому ми маємо бути дуже обережними. Я хочу розповісти вам три важливих правила. Перше правило – не чіпай скляні прикраси без дозволу дорослих. Друге – якщо прикраса впала і розбилась, відразу поклич дорослого. І третє правило – завжди бери прикраси обома руками, щоб вони не впали. Новий рік – це свято, яке об'єднує людей, дарує радість і надію. Воно нагадує нам про важливість щирих почуттів, дружби та любові. Нехай у кожній оселі цього нового року буде тепло, щастя і трішки новорічного дива. А головне – безпечно.